Всім привіт! З вами я, Іван. І сьогодні я продовжу захоплювати анархію. І сьогодні я добудую оцю базу, що я зараз будую. Перевдягнув трохи броню. Ох, ледве не впав. Потрібно поставити тут хоум. Ух, я подумав, що це ворог. Це мій тім. Я йду, напевно, зараз на шахту. Копати ресурси, тому що я сам всі втратив. Ну що ж, друзі, зараз буде традиційна невеличка прокруточка шахти. Ось я трошечки перевдягнувся. Тепер виглядаю трішки краще, і я сьогодні прийшов, щоб зачарувати свою сокиру. Незламність, понятно. Може, краще тоді нагрудник зачарувати. Щось путнє буде. Ефективність. Штанця. Захист від снарядів.
І чоботи. Але я вважаю, що мені не вистачить. Мені вистачить. Усе вогнестійкості може буде. Будь ласка, нехай вистачить. Так, ура. У мене фулсет зачарованої броні буде. Тепер я не слабачок. Піду, мабуть, на шахту. О, зараз епік. Ні, вона вже вся. Ні, наступна епік. Я тут почекаю. Я постою поки в АФК. А потім ще покажу свої здобутки. Хочу перевдягнутися в алмазку і покажу, коли я це зроблю. Всім привіт! Я трошки ще розвинувся. Тепер я алмазник, і мені подарували зілля сили. І тому зараз я збираюся, оскільки мені сьогодні везе, хочу попробувати. Тут нема нікого. Ну тоді пішли звідси. Зараз буде шахта епічна, тому ми зараз будемо добувати алмази. Тут якось так мало людей зараз. Я здивований трохи. Ну що ж, поїхали? Ну то що, поїхали, поїхали, поїхали. Я тепер вже добуваю алмази для того, щоб їх продавати. Якщо ви наберете на цьому відео 1000 лайків, то я піду на такий івент, як Airdrop.
А в airdrop є дуже корисні ресурси. Хто хоче, щоб я туди пішов, ставте лайк. Хто хоче, щоб я заробив 1 мільйон, підписуйтесь на канал. Якщо до... Давайте так. Якщо ви до середи набираєте мені 100 підписників або 1000 лайків на це відео, або 10 тисяч переглядів на це відео, то я піду на спеціальний. Ну, я проведу спеціальний івент і подам заявку на ютуберку. Хто хоче, щоб я отримав ютуберку, постіть це відео, постіть своїм друзям, знайомим і всім любителям Майнкрафта. Всім дякую за увагу. До зустрічі!